Випускниця Анастасія Ящишина отримує відзнаку за високі досягнення у навчанні. Дівчина каже, радіє, що попри скасування винагороди на всеукраїнському рівні, золоту медаль вручили від громади.
Це дуже приємно саме для медалістів, які реально робили одинадцять років поспіль багато чого.
Зайонц Орнеля, ліцей номер один.
І ось маю медаль, дякую. Дуже мрію поступити у Київ, це моє мріяне місце.
Сніцар Каріна, ліцей номер п'ять.
Е, ну, також здача Ен Ем Те не за горами. Тому я думаю, що все буде добре.
Кияшко Тимур, ліцей номер сімнадцять.
Я вчилась тих одинадцять років наполегливо.
Батько Анастасії, ветеран російсько-української війни, захищав країну з дві тисячі чотирнадцятого, тож вдячний полеглим і живим воїнам за можливість вітати доньку з перемогою.
Дуже пишаюся своїми дівчатками. У мене старшенька закінчила дев'ятий ліцей з золотою відзнакою. Вручав мер міста. І сьогодні нарешті дочекався, коли младшенька Анастасія Владиславовна так само пішла по шляху старшої.
Відзнаки від Хмельницької громади золоті і срібні медалі отримали двісті сімнадцять випускників, сто сімдесят три з них за високі досягнення, сорок чотири за досягнення у навчанні. Найбільше медалістів – тридцять шість у ліцеї номер одинадцять. Надія Мельник із золотою відзнакою. Дівчина мріє стати архітекторкою.
Ми були дуже зворушені та вдячні, що нам все-таки дали таку можливість отримати золоті медалі і відчути себе е, переможцями.
Куян Роксолана, ліцей номер три.
ен ем те я склала вчора, набрала двісті балів з математики, сто дев'яносто сім з історії та сто дев'яносто п'ять з української мови.
Номер чотирнадцять. Скоринська Софія, ліцей номер одинадцять.
І це дуже високий результат, враховуючи те, що я готувалася сама.
Шевчук Софія, ліцей номер п'ять.
Міський голова вручив сертифікати двадцяти чотирьом переможцям всеукраїнських олімпіад і Малої академії наук. У Романа Вінничука за перше місце десять тисяч гривень. Планує витратити кошти на курси чи навчання у виші.
Це кінець цього довгого шляху.
Хмельницької міської ради.
Він був важкий, сповнений перешкод, викликів, але нарешті це все закінчилось і щось почнеться.
Романа Вінничука, учня одинадцятого класу комунального закладу загальної середньої освіти ліцей номер один імені Володимира Красицького Хмельницької міської ради.
Ой!
Друге місце. Сергія Лисенка, професора кафедри комп'ютерної інженерії.
Нарешті можна видихнути і зрозуміти, що попереду щось буде більше.
Ученицю одинадцятого класу комунального закладу загальної середньої освіти
Сертифікати в розмірі посадового окладу отримали і двадцять вісім вчителів, котрі готували переможців до інтелектуальних змагань.
Два роки ми працювали, ну і я вважаю, що ну, заслужена нагорода. Софія Приймак зацікавилася темою творчості хмельницької письменниці Ольги Саліпи.
за досягнення у навчанні. Гульван Марія, ліцей номер три.
Я вважаю, що кожна праця, вона має бути винагороджена, і я дуже рада за дітей.
Жукович Надія, школа номер дванадцять.
Кілька років тому за моєю ініціативою була введена премія і стипендія для переможців і призерів. Ну і щороку ця премія зростає. Цього року ті, хто посів перші місця, отримали десять тисяч гривень, ті, хто посів другі місця – сім тисяч гривень, ті, хто посів треті місця – п'ять тисяч гривень. Ну, як на мене, це демонстрація того, що знання приносять не тільки моральне задоволення, і перемоги приносять не тільки моральне задоволення, Ну а і матеріальне задоволення. В подальшому ми теж будемо всіляко підтримувати подібні ініціативи, свої ініціативи впроваджувати, відзначати всіх тих, хто здобуває знання.
Вершин у навчанні ці юнаки і дівчата досягли за одинадцять років. Весь цей час в Україні тривала війна. Попереду не менш складні випробування та вибір професії і мрії у кожного про мирне майбутнє. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.